Всім привіт! Нарешті дійшов до дванадцятого уроку і вирішив його записати. Були перебої з електрикою, але намагаюся все ж таки щось робити. Для тих, хто відслідковує навички магії, урок магії три, тобто третій етап, для вас дванадцятий урок. Про що буде йти мова? Про гороскопи, нумерологію та інші визначники. Що саме мається на увазі? Річ у тому, що е, цю тему е, треба розглядати е, в такому вигляді, що коли у нас є певні закладки або бази, з яких треба починати входити в магію. Ну, наприклад, всі вважають, що гороскопи, нумерологія і тому інші визначники – це основне для того, щоб стати магом або вже долучитися до магії. Але давайте ми розвіємо певні меми, ну, тобто стереотипи. Гороскоп, який визначається як доля, тобто, наприклад, зробили натальну карту або зробили розробку нумерологічну і описали ваше майбутнє, це всього-навсього один з варіантів сценарія. І якщо ви в магію входите з цим сценарієм або інструкцією, то це вже хибне, е, хибне враження. Гороскопи і нумерологія, вони даються насамперед для того, щоб людина для себе визначилась насамперед тому, е, не яка в неї доля, а що їй робити. Тобто ця інструкція не покроковий, що робити, а певне уявлення. Як це влаштовано? Як це робиться так, щоб, ну, чи, чи варто вірити гороскопам, чи нумерології? Ну, це перший визначник, що якщо людина не вірить, то їй ці гороскопи і не потрібні. Тобто сприйняття на віру або долучення до віри, це робить у свідомості, усвідомленні людини певні шаблони або певні закладки, відносно яких вона орієнтується. Тобто, згадайте, ми на минулих уроках постійно говоримо про орієнтир. Тобто людина визначає собі орієнтир. І це може бути що завгодно, і саме ті ж самі гороскопи або нумерологія, це може бути поставлений самою людиною орієнтир. Це не є визначник, що буде саме так і тільки так, в тому випадку, якщо людина не вірить. Якщо людина вірить, то вона сама ставить. Це не гороскоп ставить, не нумерологія або розклад на таро, або там на руни, як завгодно ви можете любі інші визначники поставити. Це робить сама людина. Тобто людина визначає, чи це для неї, для її свідомості є основним, чи це не є самим основним, це є тільки другорядною якоюсь певною підказкою або певною нотаткою. Це перший мем. Тобто віра, так як і в релігії, віра визначає, що для вас саме головне. Тобто, якщо ви визначаєте це як гороскоп або нумерологію, як воно визначне, то воно і буде спрацьовувати. Більше того, ви почнете шукати співпадіння. Ваш розум почне ці співпадіння підставляти з тим, що було написано в, в певному пророцтві чи ще щось. Як тільки людина прибирає це в себе, що вона, наприклад, вона не вірить, вона не, не, не хоче сприймати це все шахрайство або ще щось, то воно і не працює. Розумієте? Це основний елемент, який, який закладає певний шаблон для уявлення або фільтр. Тобто ми накладаємо певний фільтр, через який, через призму якого ми бачимо всесвіт. Тому ви визначаєте, чи цей фільтр має бути, чи не має бути. Тому ми можемо визначити два моменти. Перший момент – це людина, яка вже каже, що це не працює, це не потрібно, вона собі закриває двері е, у магію, вхід у магію, у магічний світ. Друге, якщо вона ставить е, це як основний пріоритет, то що вона робить? Вона е, робить фільтрацію, тобто вона дивиться через певні окуляри, через певний фільтр на все, що стається навкруги. Це накладує певні забобони або підглядання ось по гороскопу чи не по гороскопу. А як же насправді, як би я рекомендував починати від магії? З чого починати? Гороскоп, нумерологія, розклад на таро, розклад на руни, певні якісь натяки чи ще щось. Почати з е, а, абстракції, тобто абстрагуватися від цього всього, тому що це не є визначники вашого шляху і вашого життя. Це можуть бути чорнетки або підказки. Це моє таке відношення. Я закликаю до цього відношення бути реалістом. Тому, якщо у вас є гороскоп, то це як підказка, насамперед не так у вас буде в житті, або так воно не буде в житті, а підказка, на що звернути увагу. Це певні елементи, на які ви звертаєте увагу. Тобто ви звертаєте увагу без забобонів, Тобто є певні характеристики, які, ну, в першу чергу, ті ж самі, той же самий гороскоп або визначники гороскопу, вони прописані як елементи спостереження. Тобто є певне спостереження, є базова якась міфологія або архетипізація планет відносно того чи іншого становища, і вона визначає відносно вашого гороскопу ті, ті чи інші моменти. Але зверніть увагу, індивідуальність відкидати це велика похибка. Чому? Тому що, ну як, у всіх, наприклад, скорпіонів або у всіх козирогів один і той же гороскоп. Так, можна ще там додавати якийсь там час народження і тому подібне, але все одно співпадіння, наприклад, там у тисячі або сотні тисяч, вони однакові не можуть бути. Треба брати індивідуальні показники. Тому це не може бути певною інструкцією або певним напрямком, як треба е, відносно цього вчиняти чи не вчиняти. Це не інструкція, це чернетка, на що варто звернути увагу. І е, по мірі того, як ваша свідомість буде е, змінюватися, і ви будете розуміти основу, закони, які працюють, закони Всесвіту, енергетики і ваші особисті індивідуальні напрацювання, то ці, будемо казати, допоміжні костелі, вони будуть потихен-, потихеньку використовуватися все менше і менше, тому що гороскоп, він не може пророкувати вам, як свідомій людині, що має бутися. Ви творець своєї реальності, гороскоп – це як початок. Розумієте, як початок. Що почати? Ну, ось, будь ласка, тобі є чернетка, якийсь шаблон, якийсь каркас, на який ти нарощуєш своє м'яз, свої м'язи своєї свідомості. Так само, як і нумерологія. Я не критикую ці речі, що вони не потрібні в магії. Вони в певній мірі дають, <coughs> ну так би мовити, позначки. Розумієте, позначка – це не, не схема життя, не побудова вашого життя. Ви маєте будувати своє життя, особливо у світі магії, за своєю волею і шукати свою волю. А от підказки ви можете отримати з цього, але тільки підказки, як далі знову рухатись самим. Тому е, одна сторона, підводячи ітог, одна сторона е, медалі, гороскопи, нумерологія і інші визначники, вони е, можуть мати на ваш вплив, якщо ви до цього відноситесь е, з абсолютною довірою, тобто включається віра людини, коли вона не аналізуючи, не розуміючи, не, не беручи відповідальність на себе, вона покладається, покладає свою відповідальність на ці всі визначники. І друга крайність, коли ні, це не працює, це не, я в це не вірю, воно теж має е, право бути таким скептиком, але для того, щоб сказати і в першому, і другому випадку, треба просто зрозуміти, що е, одну важливу річ. Якщо ти береш відповідальність на себе, то так, воно може в тебе не працювати. Якщо ти перекладаєш відповідальність на когось, то ти е, віриш в тій чи іншій мірі. Тут має бути золота середина, тому що все в магічному світі все може бути. Ми все маємо ураховувати, всі моменти впливу ми маємо враховувати. Але для чого? Для того, щоб дізнатися, зрозуміти механіку, як це працює, для того, щоб її використати для корекції свого напрямку або свого життя. На цьому ознайомчий момент дозвольте зробити перерву. Це те, що буде в загальному доступу на YouTube каналі. А для учнів буде продовження цього відео на платформі Patreon. А для ознайомлення на цьому все. Кому цікаво, цікава ця тема, ми будемо розрива-, розбирати, ви бачите тези на екрані, розбирати їх далі. Підписуйтесь на, на пакет Patreon, він коштує п'ятнадцять доларів, ви будете мати доступ до всіх записів уроків. Чекаю вас на Patreon.